Доброго дня, доброго вечора вам. І знову опять з вами я. З Канади, з Нової Шотландії, з міста Стеллартон. Сьогодні в нас цікава буде така, сподіваюсь. Вже давно я цього не робила. Тепер як буде розпаковочка. Ось я сходила в магазин, скупилась я на двадцять сім доларів і розкажу вам, що ж можна купити на двадцять сім доларів. доларів. <clears throat> Ви мене питали ще, чи смачні продукти в Канаді. І чи є відмінності продуктів в Канаді, одних і тих же, і продукти, якщо їх спробувати в Україні. Хочу сказати, що вчора я ходила на місцевий фармер-маркет. Це, знаєте, такий магазин фермера. Він все-все-все вирощує і там можна купити. Ось купила я ось такі яблучка. Гляньте, місцеві яблучка, гарні, красиві такі яблучка. чотири з половиною кілограми коштували сім доларів. Ось такі гарні, дуже смачні, дуже пахнуть дуже. Прям яблуком, знаєте, яблучним таким садом. В дитинстві у мене була бабуся, ну, як у всіх. Я їздила, вона жила недалеко від Запоріжжя. Я сама із Запоріжжя. Я їздила туди, і там був яблуневий сад у неї. І це ось запах у мене дитинства. Дуже-дуже смачні, дуже смачно пахнуть. І смачні. Я вчора спробувала. Ще хочу, можливо, сьогодні, а можливо, на неділі зроблю, тому що яблук багато, яблука я люблю. І хочу зробити шарлотку. Я ще тут, в Канаді, не робила шарлотку, але дуже-дуже люблю її робити. Дуже часто робила в Україні шарлотку. Стакан сахарю, стакан муки, чотири яйця. Все перемішали, почистили яблучко, порізали невеличкими кубиками і висипали, замішали все. Формочку змазали масли, масличком, я сипала ще маночкою, посипала, щоб воно не приставало, і вилили туди ось цю, е, це тістечко з яблучками. І поставили в духовочку десь на двісті градусів, щоб воно, воно трохи підійде, воно буде таке, десь двадцять, двадцять п'ять-тридцять хвилин воно буде випікатись. А потім ще я брала, збивала одне яйце, тільки білок збивала з сахарем, збивала, і оце вже коли повністю вже пошти випікся, воно випеклося, зверху його помазати, так, ну, таким от слоєм невеличким, наложити оцього білкової цієї маси і теж запекти. Буде дуже-дуже смачно і буде що вечором поїсти під Муві ТВ.
Ось так. Так що буду робити ще й шарлотку. Тому що вже привикла тут, як канадці, мало-мало готувати. Хочу сказати, відмінність е, від України, вони дуже люблять багато всякої техніки, е, вони готують. Але це не значить, що вони кожного дня готують. Дуже часто е, після роботи, ось мої, е, з тими, ким я працюю, вони заїжджають в якесь кафе, або з родиною їдуть кудись відпочивати і там вже й поїли. Або зранку вони їдуть в Тім Хортон, беруть якусь булочку, якесь, щось, якийсь круасанчик, якийсь каву і приїжджають, у них такий breakfast. Ми в Україні більше звикли готувати. Ну, моє оточення, можливо, хтось там і не готував, <laughs> а ми готували. От, борщі виварювали, котлети випікали, холодці варили, салати різали. Тому ось так. Про яблука я вам розказала. Яблука я запашне яблуко, дуже, і думаю, що шарлотка буде дуже-дуже смачна. І дуже легко її робити. Ось хто спробуйте. Стакан сахару, стакан муки, чотири яйця. Вбили туди, перемішали. Спочатку, спочатку яйця з сахарем змішали. Якщо є блендер, значить блендером змішали. І потихеньку туди висипали мукичку. І перемішали вже легше, легенько перемішали. Перемішали. І яблучка туди висипали, і легенько ложечкою перемішали. І е, висипали на е, противньочок такий з, з крайочками. І поставили в духовочку. Я кажу, двісті — сто вісімдесят градусів десь там випікаєте. двадцять-тридцять хвилин, ви побачите. І зверху то я завжди помажу білковою масою. І дуже-дуже смачно. Так що спробуйте. Будемо далі. Що ж я ще купила на двадцять сім доларів? двадцять сім доларів. двадцять сім доларів – це десь дві години моєї праці. Так, дивіться. Купила ось такі мандаринки. Угу. Клементин. Ось такі мандаринки. Ось такий, ем, така сіточка мандарин коштує три дев'яносто дев'ять. три дев'яносто дев'ять. Е, купляю такі мандарини, тому що вони смачні. Вони солодкі, смачні. Мені дуже подобається. Так, дивимось далі. Що ще? Так. Я зараз е, в Канаді пошти білий сахар не їм. Е, тут моя хост, і я е, тих, тих, кого знаю, е, канадців часто використовують білий сахар, це ложать тільки в якусь випічку, якщо готують. А їдять або коричневий сахар, або використовують Я ложу maple syrup, це сироп такий, я ложу maple syrup, ложу його і в каву ложу, і в чай ложу, і якщо мені потрібно там, ну, що яблучка натру і теж змащу. Тобто всюди-всюди замість сахару я використовую maple syrup до блинів, до всього. Дуже-дуже смачно, мені дуже подобається. І ось зараз уже стартував збір maple syrup е, уже у нас в Новій Шотландії. Сказали, що буде новий урожай. З нього тут і конфети роблять, і пасту роблять. Ну все-все-все. Дуже смачно. Дуже смачно. Взяла я їх дві. Одна коштувала чотири п'ятдесят, чотири з половиною долари, а дві коштували шість доларів. Тому взяла дві. Я їх використовую, тому в мене вони розходяться. Так, ще взяла олійку ось таку. Олійка. Отака олійка коштувала п'ять дев'яносто дев'ять. Ну, десь літр тут, наверное. Літр. Да. Десь літр. Смачна, мені подобається. Смачна. Вибір олії дуже-дуже великий. І хочу сказати, що соняшникова олія коштує літр десь чотирнадцять доларів. О, така вона дорога. Ну, але я використовую цю, вона мені подобається. Ось така олія. Ось таку олію купила. Так. Що ще купила? Тут же ж багато чого купила на двадцять сім доларів. Купила ось таке молоко. Молоко тут є е, різне, ну, ну, ємкість різна. Є літр, пів літру, два літра. Е, тут чотири літри. Тут чотири літри, бачите, і жирність три і два. А жирність є і нуль, і один, і два з половиною, різна, різна. Я купляю таке три і два молоко, мені воно подобається. Якщо е, по молоку, то дуже смачне. Мені дуже подобається молоко, смачне таке, знаєте, не синтетичне. Ну, зрозуміло, що, мабуть, сюди все ж таки щось додають, не знаю. Але дуже смачне. Я роблю з нього коктейлі різні, роблю, молока додаю, туди трохи мороженого, трохи морозива додаю, трохи maple syrup і збиваю в блендері. Дуже-дуже дуже смачно. Іноді додаю ще якісь добавки, там, у мене там їх ціла куча, я вам, той, хто бачив моє відео попереднє за кухню, я там показувала. Ось купила. Ось таке, така ємкість молока чотири літри коштує шість дев'яносто дев'ять.
От. Теж економніше купляти ось таке велике, велике, тому що два п'ятдесят стоїть літр. Ну, десь так. Тобто вигідніше. І куди ж без морозива? Як мені дуже подобається ця марка морозива, е, преміум. От, я його брала різні, з різними смаками. І дивіться, воно коштує вісім доларів з копійками. Але я завжди купляю, коли в нього скидка. Зараз воно стоїть чотири дев'яносто дев'ять. Буває три дев'яносто дев'ять. Ну, то буває сорок відсотків скидка, буває п'ятдесят відсотків скидка. Тому, ну, ось таке морозиво, воно мені подобається, я його ложу і в коктейлі ложу, і так з maple syrup е, їм. Тому, ну, ось такі. Е, хотіла ще сказати ще про м'ясо. Е, м'ясо я купляю, е, я говядину не дуже люблю. Тут вибір теж її великий, але я не дуже люблю. Курятину купляла, смачна, мені дуже подобається смачна курятина. І порк, свинина теж смачна, дуже смачна. Хочу сказати, що давно я в Україні не їла з магазину такої смачної свинини. Ну, дійсно. Мені подобається тут і стейки продаються, і стейки купляла. Вже е, стейки ем, десь сім дев'яносто, десь вісім доларів кілограм коштує, тобто чотири, такі чотири кілограмовий такий, десь тридцять два долари. Ну, стейки такі, знаєте, як ото ми дивилися з вами в кіно, такі величезні стейки. Я теж брала, ну, так як я одна, іноді, коли ми їздили з моєю хост до неї в трейлер-парк, я брала два стейки, нам хватало, ми пожарили і все. Ну, що ще таке зі смачного про м'ясо сказала, м'ясо є різне. Хочу сказати, що я коли їхала, я думала, що все ж таки тут буде більше риби, вибір риби. Але вибір риба або біла риба, або червона риба. Ем, ну, різні морепродукти тут є, це зрозуміло. Ну, в моєму е, е, Собісі тут вибір, я б не сказала, що великий, дуже невеликий вибір. Е, я коли питала, е, все ж ми про сільотку, всі за ту сільотку кажуть. Коли я питала у канадців, чому вони не їдять, вони їдять, але не дуже люблять, вони більш люблять красну рибу. Красну або білу. А от, Чому, кажу, сільотку так ви не дуже... Вони кажуть, це, це сільотку. Я кажу, ну ми ж її читали, що це атлантична сільотка, така велика, смачна, жирна, така <laughs> смачнюща сільотка. Вони кажуть, так це ж ми її ловимо, просто Європа її їсть. Ми не дуже любимо сільотку, ми любимо красну або білу рибу. Ну це ті мені казали, кого я зустрічала. Можливо, хтось е- любить щось інше. Ще такий цікавий факт, уже на завершення вам скажу, що багато я тут з ким розмовляла, вони не їдять дак, не їдять е- качок, не люблять качок. А у нас в Україні їх їли. Коли я кажу, ну у вас так багато качок, і ніхто їх не їсть і не ловить, і не вирощує. Е, моя хост каже, що раніше їх їли більше, зараз їдять уже менше. Ну, тому що, мабуть, є інше м'ясо, не знаю. Ну, ось такі цікавинки. Якщо цікаві такі відео, кулінарні відео, то я буду записувати. Можливо, комусь будуть якісь цікаві е, рецептики такі. Я непогано готую. Bye-bye, з вами була Світлана. Ось накупила скільки, так що з голоду я точно не помру. До наступних відео. Ага, стоп, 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 стоп. Не забудьте поставити лайк, вподобайку. Або не вподобайку. Ну вже що-небудь. Тому що мені дуже цікаво, як люди реагують на мої відео. Я читаю всі-всі-всі ваші відео. І позитивні, і негативні. І ось бачите, хтось сказав, що мені треба підстригтись. Ну, подивимось. Буде весна, будемо різати волосся. Bye-bye. З вас лайк, вподобайка, коментар. Цікаві вам така тематика відео, як е, розпаковки, різні ціни, про ціни розповісти, можливо, про рецепти, що їдять канадці, чого не їдять. Ось такі нюансики, теж те, що знаю, хотіла би поділитися із вами. Тому що такі цікавинки, вони є місцеві. Ось в цій місцевості так, в цій місцевості так. Тому з вами була Світлана з Канади. З вас лайк, підписка і коментар. З мене цікаві відео. Bye-bye!